Лунатики по-своєму. Лунатики перші. Я така спускаюся, ем, ч- така красива, і дивлюся в зеркальце. Треба губи помазати. І тут така приходить мама і каже: "Куди ти зібралася, дівчина красавиця?" А я кажу: а, а я цей мусор викинути". А мама така каже, а мама така каже: "А чому ти красишся, губи такі красиві, отак м, мазиш, зачем?" А я кажу: "Ну щоб мене всі замітили, я мусор викинула, мене всі замітили, щоб я, щоб я така була красива. Мене всі замітили, щоб я була красива". І тут така мама підходить, підходить і узнає, підходить і, і отак от дивиться на мене злостя. Узнала, і вона узнавала, знаєте що? Що я йду на, е, на свадьбу, на, сві- е, п- на прогулку з, е, з, з парнем. З парнем. І потім, і потім мама каже: "А, все нормально. Все нормально. Я піду чай собі робити". <laughs> Лунатики два. Е, л, я така, я така сплю собі, сплю собі така. І сестра мене будить і каже: "Вставай, вставай, Адель, вставай. Ем, нам потрібно шкаф іти бити, там монстри". І тут така вона мені дає подушку, прям врізається в мене, врізається ця подушка, і сама йде пихати, пихати подушку в шкаф. І я, сп- і я спитала, я спитала, я спитала в неї: "Зачем ти, зачем її б'єш? Ти що, така, що ли?" А вона каже: "Там монстри, їх треба вбити". І потім мама така заходить і каже: "Що тут відбувається? Що? Що де? Що? Карандаши, карандаши, карандаши порозкидалися". <laughs> А я таке кажу, я таке кажу: "Мам, у нього по, походу в голові щось кипить". <laughs> А мама така: "Що ти зробила?" Ох. <laughs> Лунатики три. Я така сиджу собі на балконі. І тут іду, іду на кухню. Іду на кухню зробити собі чай. І тут така включаю чайник і потім на нього дивлюся і кажу: "Ти скоро в мене будеш, скоро в мене чай буде". І потім, і, і, при, і при цьому ще мама стоїть. І каже, і каже: Дось, ти що, в нього влюбилася? А я кажу, ні, він просто солодкий. І така, і така вона каже, а тобі не боляче, коли він зараз взорветься і ти будеш кипіти на всю хату? А я, <laughs> а я така кажу, а мені боляче хіба? Ем... А воно вже і так взорвалось. <laughs> Такое. Лунатики чотири. Я така сижу за комп'ютером. Я така сижу за комп'ютером. І тут до мене приходить моя сестра і каже, ну давай пограємо щось. А що ти там дивишся? Така вона каже. А я кажу, це не твоє діло, у мене робота взагалі-то. І потім, і потім вона отак от сказала, так от зробила, м-м, мам! Отак от позвала маму. І потім мама приходить, отак от стоїть і каже, ти обідала мою доченьку. І я кажу, вона сама мене захотіла. Вона, а, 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 стоп, мам, не нарізайся на мене. Я така кажу. І, і я кажу сразу. І я кажу, мам, не врізайся, будь ласка. Е, вона, кстати, твій телефон розбила. І потім така мама каже. І потім така дочка каже, а! <laughs> Лунатики по-своєму закінчились. Сподобалось? Пока!